Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Неля і це мій канал про в'язання. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось красивий ажурний візерунок. Рапорт даного візерунка в бік 14 петель і одна для симетрії, і вверх 12 рядочків. Тож, якщо бажаєте навчитися, не перемикайтеся, а додивіться відео до кінця. Я вирішила зробити його в серединці, пров'язала по бокам лицевими петлями і внизу зробила таку резиночку, щоб було більш наглядно зрозуміло, як буде виглядати даний візерунок в виробі. Ви можете пров'язати тільки один рапорт, зробити тоненьку таку полосочку. В мене тут пров'язано два рапорти. І так, перед тим, як розпочати працювати, я хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. На початку я пров'язую 9 петель, це вони не відносяться до візерунка. Я вирішила трішечки відділити і подивитися, як буде виглядати воно, якщо вставити його всерединку виробу. І так, пров'язали з вами ці рядочки, це до візерунка не відноситься. І починаємо в'язати з вами сам візеруночок. Перший рядочок у нас такий, пров'язуємо 4 петлі лицевими, 1, 2, 3, 4. Робимо накид, потім пров'язуємо 3 петлі разом, робимо накид, далі пров'язуємо одну петлю, накид і знову 3 петлі разом. Одну петлю я знімаю не пров'язану, дві пров'язую разом і через ту, що знімали, я роблю протяжку. Все, пров'язали, робимо накид і пров'язуємо 3 ліцевих. 2, 3. Знову повторюємо 4 ліцевих, 1, 2, 3, 4. Робимо накид, 3 петлі разом, Накид, петля ліцева, знову накид, одну петлю знімаємо, далі пров'язуємо дві петлі разом і через ту, що знімали не пров'язану, ми робимо протяжку. Знову робимо накид, пров'язуємо 3 петлі, 3 і одна для симетрії. Все, пров'язали. Далі я дов'язую ліцеві петлі. До кінця рядочка. Так, пров'язали перший рядочок, повертаємо роботу і пров'язуємо за малюнком. Всі петлі виворітні у нас із вами йдуть, і накиди ми не перехрещуємо, щоб утворювалися дирочки. Все, давайте пров'яжемо виворітний рядочок самостійно, тут нічого складного немає, всі петлі виворітні. Ось, дійшли до накиду і пров'язуємо так, щоб була дирочка. Все, пров'язуємо і зустрічаємось. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок. Пров'язуємо 3 ліцевих, 1, 2, 3, робимо накид, 3 петлі разом. Знову робимо накид, 3 ліцевих петлі, 1, 2, 3. Робимо накид, одну петлю знімаємо, 2 пров'язуємо разом і робимо протяжку. Все, пров'язали, робимо накид і пров'язуємо 2 петлі. Все, це у нас з вами рапорт третього рядочку. Повторюємо 3 петлі ліцевими, накид, 3 петлі разом, накид, 3 петлі ліцевими, накид, одну петлю знімаємо, 2 петлі разом і робимо протяжку. Знову робимо накид, 2 петлі ліцевими і одна для симетрії. Все, пров'язали з вами третій рядочок.
Повертаємо роботу і пров'язуємо четвертий ряд. Четвертий рядочок в'яжемо за малюнком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Так, пров'язали. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами п'ятий рядочок. Пров'язуємо 2 ліцевих, накид, 3 петлі разом. Знову робимо накид, пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5 петель. Робимо накид, одну петлю знімаємо, пров'язуємо 2 петлі разом і протягуємо через цю петлю. Знову робимо накид, все. Це у нас, так, накид і одна петля. Це у нас з вами рапорт п'ятого рядочка. Тепер повторюємо знову. 2 петлі, накид, 3 петлі разом, накид, 5 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5. Робимо накид, одну петлю знімаємо, дві пров'язуємо разом і робимо протяжку. Робимо накид і одна петля. Ще одну петлю пров'язуємо для симетрії. Так, пров'язали з вами п'ятий рядочок, повертаємо роботу і пров'язуємо шостий рядочок за малюнком. Всі петлі виворітні. Накиди не перехрещуємо. Все, пров'язуємо і зустрічаємось на сьомому рядочку. Так, є. Пров'язуємо з вами сьомий рядочок. Одна ліцева, накид, 3 петлі разом. Робимо накид, пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ліцевих, робимо накид, одну петлю знімаємо, дві пров'язуємо разом і протягуємо через ту, що знімали. Робимо накид. Все, це у нас з вами рапорт сьомого рядочку. Повторюємо знову.
Одна ліцева, накид, 3 петлі разом, накид, 7 петель ліцевими, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Робимо накид, 3 петлі разом, 2 петлі разом і через одну протягуємо. Робимо накид і одну для симетрії. Все, пров'язали з вами сьомий рядочок. Повертаємо роботу і пров'язуємо восьмий ряд за малюнком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Все, пров'язуємо восьмий рядочок і зустрічаємось. Так, пров'язуємо з вами рапорт дев'ятого рядочку. Пров'язуємо 2 ліцевих, 1, 2, робимо накид, 3 петлі разом, накид, 5 петель ліцевими, 2, 3, 4, 5. Знову робимо накид, одну петлю знімаємо, 2 петлі пров'язуємо разом і робимо протяжку. Робимо накид і одна ліцева. Все, це у нас з вами рапорт дев'ятого рядочку. Повторюємо знову. 2 ліцевих, накид, 3 петлі разом, накид, 5 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5, накид, одну знімаємо, 2 пров'язуємо разом і протягуємо через ту, що зняли. Робимо накид і одна ліцева. І ще одну пров'язуємо для симетрії. Все, пров'язали з вами дев'ятий рядочок, повертаємо роботу і пров'язуємо 10-й рядочок за малюнком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Давайте пров'яжемо 10-й рядочок і зустрінемось.
Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 11 рядочок. Пров'язуємо 3 ліцевих, 1, 2, 3, робимо накид, 3 петлі разом, накид, 3 ліцевих, 1, 2, 3, робимо накид, одну петлю знімаємо, 2 пров'язуємо разом і робимо протяжку. Накид, 2 петлі, 2 ліцевих. Все, це ми з вами пров'язали рапорт 11 рядочка. Повторюємо знову. Пров'язуємо 3 петлі, 1, 2, 3, робимо накид, 3 петлі разом, накид, 3 петлі ліцевими, 2, 3, накид. Далі робимо протяжку, 2 петлі разом і через першу. Накид, 2 петлі ліцевих і одна для симетрії. Все, пров'язали з вами 11 рядочок, повертаємо роботу і пров'язуємо 12 рядочок за малюнком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Так, пров'язуємо. Ну от ми пров'язали з вами рапорт візерунка з 1 по 12 рядочок. І ось така ось краса виходить. Тепер повторюємо все з першого рядочку по 12. Так ось виглядає на кофтинці. На цьому у мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. На цьому у мене все. До побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!